Як ти думаєш, оце оці тріщини, вони вже десять сантиметрів глибиною. Диви, вже просто вологи немає там. Вони вже грудки ці піднімаються. О, все, вже в цій грудці вологи немає. А зараз борона пройде, сухий ґрунт перемішає із сирим, і вітерець, і вже на п'ять сантиметрів сухо. Тобто вже тут е, ми багато втрачаємо, от на цьому конкретному полі. Борона тріщини має закрити, ну її треба було раніше заходити, щоб тріщин цих не було. Вона зараз вже тут відсотків шістдесят сухого ґрунту зверху, видно ж? От на полі. Даже сімдесят. Да, трошечки є вологи, трошечки це. Але подивись, як вона нормально. Ну, немає у нас чим показати, але подивись, як вона нормально зараз е- закривається влага. От сухий ґрунт, він перемішається з сирим ґрунтом. Сухий ґрунт з сухим ґрунтом уже знову буде втрата тої ж самої вологи. Може, треба було, блядь, тут. Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, ну я вже забув, коли була тиха погода, коли не було вітру. Постійно дують вітри. Що ці вітри сьогодні роблять? Вони крадуть у нас дорогу вологу. Щоденно по сімдесят-сто тонн або сім-десять міліметрів ми втрачаємо вологи на незаборонованих полях. Ну, як, якось отут. Сьогодні борона – це найцінніший сільськогосподарський агрегат. Друзі, шукайте борони, витягуйте старі С П, С Г, які у вас є. Ну, якщо ви маєте Макфарлайн, ви круті, такою бороною можна в день боронувати по тисячу гектар. Якщо ви невеликий фермер, я надію, що ви вже заборонували. Але, друзі, не шуткуйте. В цьому році буде катастрофічна проблема з вологою, як і щорічно. Особливо південь України, схід України, та і центр України також. Розраховувати, що повезе, підуть дощики, рівномірні, теплі. Ну, я думаю, що ви вже научені. І тому, друзі, ви бачите, як пересихає ґрунт. І холодно, вже середина березня місяця. Але із-за того, що вітри видувають вологу через ці щілини, Ми, відповідно, потім, посіявши кукурузу, соняшник чи якісь інші сільськогосподарські культури, ми не добираємо врожай. І тому, друзі, мерщій в поля, мерщій боронувати, закривайте вологу. Криком кричимо, спішіть закривати вологу через те, що будуть великі проблеми. Оце така коротка інформація, але вона дуже важлива. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Ми завжди будемо прагнути, щоб ви отримували дійсно практичну цінну інформацію і отримували високі прибутки. Друзі, поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих. Ставте ваші лайки, вони дають можливість інформацію піднімати до гори. Друзі, коментуйте. Ми завжди прагнемо дати своєчасно відповіді на ваші запитання. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Побажаємо, як і завжди, перемоги, миру, добра, злагоди, а вам високих, стабільних врожаїв, а насамперед прибутків. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!